Будемо ми починати з фігури віск. Дивіться, що нам потрібно зробити. Неважливо, на яку ножку ви приземляєтесь. Ми йдемо в сторону і одразу одна у нас рівна, а та, на яку ми приземляємося, вона зігнута. І в нас виходить раз, ще раз, раз. Так само на іншу робимо. Раз. Встали. Раз. Акцент на ось цій ножці. Раз. Добре, що ми робимо далі? От ми стали на ножку. А стегно у нас підняте вверх. Дивіться, не так. Не вниз, а ми ліве. Опа, підкрутили. Ще раз. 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 Далі що ми робимо? Ми піднімаємося на носочки, ліву ножку за праву заводимо, дві ножки на носочки і приходимо на ту, яка передня, переносимо вагу. Далі встаємо і так само на іншу. Раз. Піднімаємось на носочки і два. Переносимо вагу на ту, яка спереді. Та, яка ззаді, ми можемо її підняти. У нас нема на ній ваги. Давайте ще раз. Раз. І два. Три. І чотири. П'ять. І шість. Сім. І вісім. Напевно, ви помітили, що в мене працюють також стегна. Вони роблять bounce. Кожен раз, коли я йду вниз, ось тут, я підкручую таз вперед. Раз. І назад. Два. Вперед. Назад. Раз. І два. Дивіться, це вже для рівня більш середнього високого, тому давайте поки без стегон, тому що там ми робимо повністю bounce з ножкою, яка в нас в стороні. Нам потрібно конкретно зараз чітко, щоб ви запам'ятали. Раз. І підняли два. Перенесли вагу на передню. Раз. Підняли два. Супер. Це була наша перша вправа віск.